Всім привіт! тринадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. І перед нами, друзі, воздуходувка пилосос від німецького виробника Bosch Universal три тисячі. Роздивимося її комплектацію. Як бачимо, показую, от упаковочна коробочка зовсім така, друзі, невеличка. А подивіться, скільки всього я подоставав. Іде гарантійний талончик, керівництво з експлуатації йде досить доступно, ви все зможете прочитати. Воздуходувочка електрична. Такий от провод іде. І от ми вже встановили таку воздуходувочку. Якщо ж потрібно примінити як пилосос, отакий у нас, друзі, от є мішок. І саме кріплення до нашої воздуходувочки. Також ремінь у нас, ручка для зручності. І також от в наборі отакі от труби для того, щоб удлінити. От у нас дві труби. І це з'єднувач. Досить така цікава модель. Іде осінь. Так, щоб у вас була красота і чистота во дворі. Незамінна, друзі, річ. І не тільки во дворі. Хто працює з деревом, працює собі в гаражі, потім треба все це привести до ладу за допомогою оцього пилососа воздуходувки, ви все бистренько приведете і зробите красоту. Кого, друзі, зацікавило, заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ми ж при можливості йдемо вам завжди, друзі, на зустріч. Пишіть на Viber да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Всім гарних покупок, мирного неба. Нехай нас Завжди окружає чистота. За допомогою Bosch буде чистота і красота. Нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.